Може, якісь інші трави назбираємо?
Чи грибочки?
Сьогодні ми вже виїхали назад додому. Виїхали ми по маршруту через Італію та Австрію, так як ми хочемо зупинитися на Бодензе в Німеччині на декілька днів. А зараз ми зупинилися в італійському місті Пальманова. Це місто видатне тим, що воно збудовано у шестикутній формі, у вигляді зірки, ось так. Побудовано воно в 15-17 столітті, але історія його дуже печальна, тому що після його збудування, на яке витратили десь 100 років, ніхто не захотів в нього переїжджати. І тому максимальна кількість населення за всю історію цього міста складала приблизно 10 тисяч. Зараз проживають 5,5. Не дивлячись на те, що на місто покладали великі надії, все одно воно залишається не таким привабливим для італійців, а саме для тих, хто хотів би сюди переїхати. І воно залишається лише як туристичне місто, як місто-привід. Не дуже привабливі вулиці, але в центрі ми все ж знайшли якийсь ресторан, в якому пообідали. Дуже смачно, дуже прикольний ресторан. Окрема подяка німецьким атракціонам, які заполонили центр міста і зруйнували повністю наше уявлення о цьому ЮНЕСКО Сіті. Хочу також додати, що ми сьогодні їдемо назад в сторону дому, але по дорозі ми зупинимося в Італії, в Доломітових Альпах. Ми там забронювали готель на одну ніч. Далі на Бодензе. Далі буде видно.
Отже, Доломіти, 4 години дороги, плюс 1 година зупинки в Пальманова на обід. І ми приїхали в найпрекрасніші Альпи, Доломітові Альпи в Італії. Ми вибрали на Booking.com випадково, можна сказати, один готель з деякими умовами. Покажемо трошки пізніше. В такому просто місці, де просто так ти тут сюди не заїдеш, але це в нас по дорозі, і ми вирішили трошки понюхати Доломітові Альпи, бо ми тут ніколи не були. Ми приїхали сюди, і вже на ресепшені ми зустріли пару українців, <laughs> яка тут працює. Вони нам дуже все розповіли. Ми, може, з ними познайомимося на камеру, але тут просто фантастично красиво. Це Альпи, такі Альпи, які простягаються від Австрії до Швейцарії, але вони зовсім інші. Не можна сказати, що вони кращі або гірші, ніж в Австрії, але вони виглядають по-іншому. Міста і села теж виглядають по-іншому. Це просто інші Альпи, Доломіти. Ми поснідали, прийшли в наш номер, який ми зняли за 100 євро. Для цього регіону це дуже дешево, для Європи це взагалі. І можу сказати, що ми вибирали цей готель по відгукам. На Booking.com це 1000 з чимось там відгуків, і це дуже нам змінило картину, бо ми хотіли інший вибрати. І ми не прогадали, бо це дуже прикольний готель, нам дуже подобається. Сніданок окреме, респект, а номер двохповерховий, 40 квадратів. Показуємо швиденько. Ліжко, на якому зараз малеча дивиться телевізор. Ось так виглядає перед ліжком куток. Туалет, ванна. Все як завжди. Малишка щось мене виправляє. Ми знаходимося під кришею, тому стеля в нас під наклоном, але це не заважає, бо це тут десь метрів 3. Так, ідемо швиденько на другий поверх. По сходам. Хоп-хоп-хоп-хоп.
А тут саме цікаве, тут ще два ліжка, тут спить Нікіта, балкон другий на другому поверсі, телевізор. І це не просто готель, це ще апартаменти. Хоча сніданок включили, також можна було включити вечерю. І це вихід на балкон. На території присутній гріль. Коли сонячна погода, можна загоряти. Цей балкон наш з першого поверху. Сьогодні у нас релакс, і ми вирішили насолодитися природою Доломітових Альп, тому ми їдемо зараз в ліс і хочемо відвідати озеро Лаго ді Центро Кадоре.
Основна ідея фікс на цю поїздку в цьому місці – мене назбирати трави на домашній чай. Перша вже є. Це м'ята, пахне дуже ароматно.
Ми приїхали до озера, до нього було їхати 20 хвилин. Чи то понеділок, <laughs> чи може воно не таке популярне, але нікого немає. Самісінька природа і чудового кольору озеро. Дивлячись з берега, що він іде таким каскадом, то за літо воно трошки висохло. Але це не є озеро, це є частина рукава якоїсь річки, яке переходить в озеро. І зараз ми спробуємо до нього дійти, а якщо ні, то подивимося зверху.
Наш главний шаман назбирав вже дуже багато трав, а в нас трошки змінюються плани, насуваються якісь тучки, тому ми встигли трошки погулять, познімати. Я так зрозумів, тут розводять форель. Ладно, поплила.
Buongiorno. Sì. Un rosso lo stesso? Я з Івано-Франківська, знаходжусь в Італії вже 1,5 роки, з першого дня, відколи почалась війна.
І ти тут проживаєш саме в Доломітах?
Я проживаю в самих Доломітах зі своєю дівчиною. От, працюю теж тут вже як рік. <laughs> За баром. Це мій перший раз, коли я працюю за баром, но я знайшов цю роботу через знайомства. Тобто я до цього працював на іншій роботі, яку знайшов на сайті, і там вже люди, з якими я працював, познайомили мене з власниками цього готелю.
Угу.
Нічого, спочатку устроївся сам, потім знайшов роботу ще тут своїй дівчині і все. Італійською я тут вчився ще 2 роки в школі, в молодших класах, в 4-5 класі, також в Доломіті, в Домеджо ді Кадоре, тут недалеко.
А. Тобто ти вже з італійською підготовленим приїхав?
Я приїхав вже з італійською, так.
Супер. А дівчина?
Дівчина вчить вже 1,5 роки вже. Є якісь успіхи.
<laughs> Я зрозумів.
<laughs>
Як тобі італійці відрізняються від українців?
Залежно де, залежно де. В цій зоні вони, і особливо в цьому селі, вони більше похожі на нас. Дуже привітні люди самі по собі. Багато хто каже, що зверху вони всі холодні, але я не зустрів цього, не зустрів. <laughs> Тут вони всі теплі, тепло прийняли. Навіть з першого дня роботи всі місні жителі, вони вже зразу ім'я питають, ніхто не дивиться ні на вік, ні на що таке.